Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Завершується цей тиждень, тиждень ППО для України, тиждень посилення. Перед зимою це ключовий пріоритет. І саме час подякувати партнерам за нові рішення про підтримку. Рішення цього тижня. Нідерланди, перемовини з Марком Рютте в Одесі, рішення про додаткові ракети для патріотів, підтримка наших наземних операцій та морських експортних коридорів. Є й оборонний пакет, про який було оголошено на Рамштайні. Дуже дякую. Є пакети від Іспанії, пакети від Британії, Норвегія, Фінляндія, дякую, Німеччина, спільний оборонний пакет Чехії та наших друзів з Данії. Дякую всім лідерам за виконання наших з ними домовленостей. Окрім додаткових ракет для ППО будуть нові пускові установки. Працюємо над різними видами систем, будуть запасні частини для систем, що вже Україна використовує. Звичайно, буде і артилерія, снаряди передусім, безпілотники, бронетехніка. Всі лідери, які нам допомагають, повністю поінформовані щодо актуальної ситуації на полі бою. Світ розуміє, до чого готується Росія та які терористичні ходи може планувати. Знаємо і те, як відповідати окупанту, і будемо відповідати потужно. Перед засіданням Рамштайну в Брюсселі була хороша, дуже потрібна зустріч з міністром Остіном та новим очільником американських військових генералом Брауном. Чітке підтвердження підтримки України, чітка готовність разом посилювати наші дії та продовжувати тиснути на окупанта і восени, і взимку. І, до речі, Сполучені Штати на Рамштайні оголосили про своє співголовування в коаліції F-16 разом з Нідерландами і Данією. Важливе рішення. Дуже дякую. Відмінні переговори відбулися з урядом Бельгії. Ми вдячні за приєднання Бельгії до нашої коаліції F-16, за лідерство у використанні заморожених російських активів. Це дійсно потрібний крок. Саме Бельгія стала першою країною, яка направить Україні кошти, що згенеровані російськими активами. Ми працюємо з іншими країнами ЄС, всього світу, щоб вони використовували кошти агресора саме так, як це буде справедливо, на захист від агресії. Окремо я хочу відзначити конференцію в Хорватії, яка відбулася цього тижня щодо гуманітарного розмінування. Майже третина нашої території під небезпекою через міни, снаряди, які не розірвались. Очевидно, що потрібна глобальна підтримка очищенню нашої землі від російських мін. І зараз в Хорватії були учасники конференції, і саме щодо цієї проблеми понад 40 країн та міжнародних організацій є нові рішення про підтримку в розмінуванні. Я дякую кожній країні, яка долучилася. У час, коли терор Розповзається світом. Важливо, щоб світ давав максимально однозначний сигнал, що захист від терору ніде не ослабне. Звичайно, наші воїни на всіх напрямках, де зараз особливо гаряче: Авдіївка, Мар'їнка, ключові точки Донеччини, Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка, Старомайорське, звичайно, Куп'янський напрямок, Запорізька область, Оріхів, Роботине, Вербове, Новопрокопівка. Дякую усім, хто тримає позиції, знищує російські війська. Кожен день цих битв – це життя, життя, які віддаються заради нашої держави, і це життя всієї України, яке рятується щодня, щоночі, кожним успішним боєм. Це так важливо. Слава вам, воїни! Слава нашому народу! Дякую всім в світі, хто нам допомагає. Слава Україні!